Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Як важливо сьогодні для України, для всіх нас і кожного зокрема бути членами співдружності Європейського Союзу. Як важливо бути членами співдружності країн світового гатунку значення, що охрестили цю співдружність НАТО. Це не тільки мілітарне забезпечення, це користати з політичних, економічних надбань народів, які входять в ту чи іншу співдружність, коаліцію. І ми справді докладаємо дуже багато зусиль, очищаємо суспільство від негативів, засвідчуючи перед світом, що ми готові увійти в таку співдружність і вкласти своє добре ім'я України у, як казав свого часу Іван Франко, у співдружність народів колі. Це по-людськи мати якусь певність і забезпечення, і спокій, що ці дружні нам народи будуть готові і нас захистити. Хоча ми сьогодні так розвинулися, що мілітарна сила України одна з найкращих у Європі, а може у світі. Ми навчилися бути таким через нашу недолю. Доленосна моя Україно і обездолений мій рідний український народи. Але ми, попри війну, на добрій дорозі, бо ми піддалися під опіку більшої сили, ніж європейська співдружність чи НАТО. Ми від віків, від початку християнства взяли собі за опіку Бога.
Ми піддалися під покров Матері цілого світу, бо Христос, вмираючи на хресті, сказав: це мати твоя до Івана і до нас сказав, і до матері сину, це твій син. Покров – це не тільки історична мить, яка колись свого часу відбулася. Покров – це стиль життя. Покров – це надія кожної християнської душі. Це віра в те, що ми справді не сироти, що маємо на землі у цьому світі ще одну потужну захисницю, покров, яка обіцяє нас обійняти, приголубити, захистити. Сьогодні маємо справді гарне і величне свято. Хоча сьогодні ми зібралися тут, щоб нашу українську долю, вишиту хрестиком, знову покласти на руки Пресвятої Богородиці. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Дуже любимо цю пісню про рушник, і він для нас ціла мантра. Він для кожного українця, він як писанка. Немає негарної писанки, немає негарного вишиття. Бо в кожний хрестик жінка вкладає свою душу, свою любов, свою тугу, свої переживання, малює на білому полотні геометричні фігури, райські птахи, квіти. Це жіноча душа на полотні, немовби кладе ноти своїх душевних переживань, своєї любові, своєї надії. Справді вітаю всіх, хто сьогодні повірив в безцінність нашої тут зустрічі.
нашої тут молитви, нашої тут солідарності, пошанувавши справді жінку, яка через сльози знову і знову кладе хрестик в надії майбутньої кращої долі України і своїх синів. Свого часу блаженніший наш патріарх Любомир Гузар казав, що людина приходить у цей світ, щоб його змінити. Дорогі матері, ви змінили цей світ тоді, коли згодилися бути матір'ю. Ви змінили цей світ, коли виховали сина. Ви змінили цей світ, бо син став грудьми в обороні України. Ваш син змінив світ, цей наш український світ, через те, що був безстрашним і через свою любов до вас, до матері, до матері землі і держави України віддав своє життя. Ви змінили цей світ, бо ви дальше в надії очікуєте, очікуєте сина, який, кажемо, пропав безвісти. Але надія не вмирає, так як любов. І може він, а може напевно він живий. І колись буде ще якийсь один етап обміну, і він постукає у двері вашого серця. Якщо він пішов далеко, то це не означає, що його нема. Бо сьогодні там за Дніпром через кілька годин світло денне через сонце зайде за обрій. Почнеться вечір. Але це не означає, що сонце пропало. Воно з тої сторони завтра зійде знову і засвітить, і сповістить нам Майбутній день через ранок. Бажаю всім нам, щоб сонце, сонце як особа вашого сина, сонце як день нашої свободи, волі і суверенності, гідного життя, засвітило нам вже завтра. Віра – це велика сила. Знову на кінець звернуся до Франка. Свого часу він, роздумуючи над буттям Бога у цьому світі, казав: «Єсть Бог. Я вірю в це, я знаю, його в власнім серці маю, його у творові я бачу, його в собі знаходжу вдачу. Він моїй совісті говорить і мною нищить, мною творить, що я скажу, він ні не скаже, і що я зв'яжу, він це зв'яжить. Щоб загладилась моя провина, він дав за мене свого сина. І щоб мої могутні крила не зупиняла, не гнітила важка матерії інтерність, він дав душі моїй безсмертність. Дав запоруку безпохибну, що як умру, то не загибну, що смерть моя не скін фатальний, а вхід до раю тріумфальний. Цей праздник хай буде нам майбутнім воскресінням всіх і всього. Слава Ісусу Христу!
Запрошуємо усіх до молитви. Молитва за безвісти зниклих у час війни. Господи, припадаємо нині до Тебе з болем і надією. Поглянь милостиво на синів і дочок українського народу, що зникли безвісти у жорстокості війни. Ти знаєш кожного з них на ім'я. Тобі відкриті їхні шляхи і долі. Благаємо Тебе, поверни їх до рідних осель. Утіш серця матерів і батьків, дружин та дітей, які з молитвою та надією на Твоє милосердя шукають своїх найдорожчих.
Господи Ісусе Христе, Ти сам колись був втрачений для матері своєї, і Діва Марія з Йосипом у великій скорботі три дні шукали Тебе, аж доки не знайшли Тебе в Єрусалимському храмі, де Ти сидів серед учителів і навчав. Дай і нам віднайти тих, кого ми втратили. Оберни сльози скорботи на сльози радості та миру. Пресвята Владичице Богородице, покрове наш і матір милосердя, вислухай молитви дітей своїх. Як ти знайшла свого сина в Єрусалимському храмі, так допоможи знайти і повернути з небезпеки наших рідних, що зникли безвісти. Простягни над ними твій святий омофор, захисти і виведи до світла життя. Амінь.
Зараз відбудеться молитва на благословення рушників, які нами сюди привезені, які є символом єдності нашого народу. І відтак владика благословить увесь цей наш цілий рушник нашого народу.
Прошу учасниць акції підійти зі своїми роботами. Владико Йосифе, просимо вас від імені учасниць акції освятити ці рушники надії як символ повернення українських воїнів.
Господеві помолімся. Творче і століття людського роду, датель благодаті духовної, податель вічного спасення, сам Господь пішли Дух Твій святий з вишнім благословенням на творчі роботи ці, на наш український рушник, як символ надії на краще завтра, щоб він був озброєний силою небесного заступництва для тих, хто захоче їх вживати помічним для тілесного спасіння і заступництва і помочі, бо Ти благословиш і освячуєш усе, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячується.
Ще ближче, бо там дівчатка не влізають. Просто одне до одної ближче станьте. Рушник тримайте. Та, Таня, ближче.
Останнє. Це, напевно, вперше в історії України благословення вишитого рушника. Бо рушник, який вишила жінка, він і так духом жіночим благословляється через творчість. Але сьогодні в особливий день, особливий момент, в особливих дні трагічних війни, це особлива акція. Тому, дорогі матері, жінки, дякую за цю акцію і за ту надію, яку ви принесли перед престіл Бога, ім'я довготривалого і вічного миру на нашій українській землі. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Дякую. Дякую. Ви найкращі.
Дякуємо вам, Отче, за ваше благословення.